Привіт, друзі! Ви на каналі «Шо там в США?» І сьогодні ми з вами зробимо контрольну закупку продуктів. Поговоримо про те, що їдять американці, скільки на це витрачається коштів. І гоу з нами! Свіжа клубника тут є завжди.
7 баксів.
50 доларів. Величезна кількість морепродуктів. 8 банків Red Bull. Попадаєш і випиваєш.
Caffeine free, no sugar, no calories.
Морозиво, 100 тонни, мільйони газировки.
Що ти мене знімаєш?
Обычные чипсы или острые?
А ось як можна зекономити гроші.
Corn dogs, до речі, я б не ризикнула таке їсти.
Що ти все знімаєш, що я беру?
Нагадую, ми знаходимося в штаті Колорадо, місто Коммерс-Сіті, що неподалік від Денвера. За продуктами ми їдемо всього одну милю до найближчої плази. Наша плаза рахується невеликою, але все необхідне поряд. Супермаркети, заправки, станції техобслуговування, величезна кількість фастфудів і багато-багато іншого.
Так, ми приїхали до супермаркету King Super. Ми всією сім'єю відправляємося на закупочку. Американці дуже люблять купувати все оптом і відправляються в великі оптові магазини по типу Costco. Але на нашій плазі знаходиться King Super, ми вже звикли до нього і скуповуємося тут.
В нашій сім'ї різні харчові вподобання, тому і наш кошик буде наповнюватися різними продуктами. І починаємо саме з овочевого відділу.
Ось такі авокадо, 99 центів.
Всі ціни вказані або за одиницю товару, або за 1 pound, українською фунт, це 450 грамів. І так помідори можна взяти як за 4 бакси за фунт, так і за долар.
Свіжа клубника тут є завжди. Вона не супер смачна, але все одно приємно. 4 бакси.
І візьмемо ще дві упаковочки малини. З вибором в Америці точно проблем немає. Яблука, груші, апельсини – все приблизно по 2 долари за фунт. Класний лайфхак. Зелень зрошується водою і таким чином більше часу залишається свіжою. Тут вже ціни вказані за пучок.
Я дуже полюбляю кінзу, тому вона завжди в моїх салатах присутня із зелені. Капусточка в нас є. 1 долар 29 центів така головочка капусти, брокколі. Сумне обличчя Жені в овочному відділі.
Сирів просто неймовірно багато. Більшість з них саме американські сири USA написано. І такий кусочок 7,20 доларів, 15 доларів за 1 ЛБ за 450 грамів, 10 доларів 450 грамів. Такі сири, іспанський сир 19 доларів 450 грамів. Такий сир це в нас коштує 50 доларів 450 грамів. Американці полюбляють такі набори, печиво
Party tray. Наверное, типа для вечеринок.
для вечірки.
Там, походу, надо в русский магазин ехать, да?
Такий наборчик буде коштувати 10 баксів, 340 грамів вже порізаної колбаси.
Походу, колбаса с сыром.
6 доларів.
Хард салями. Я такую вот. А вот это другая. Это хард салями. Это ценова салями. Вот. Будешь никогда делать бутерброды? Будешь говорить мне, с какой колбасой ты сделала. Чтобы я потом знал, какая вкуснее.
Американські торти. Це щось зовсім інше, відрізняється від нашого, але ми знайшли дуже смачний тортик під назвою Токседо. Хто в Америці, дуже рекомендуємо. Дуже багато спиртних напоїв. Воно буде коштувати десь 10, 12, 15 доларів, якщо це імпорт, дорожче, якщо місцеве, трошечки дешевше. В середньому від 10 до 20 доларів середня ціна, хоча є й більше. Нам дуже подобається це каліфорнійське вино, Апотік. Ну і, звісно, пиво. Американці полюбляють пиво різних сортів. Вони його п'ють доволі багато. І одне з найвідоміших — це Корона, звісно. Ціна буде зі знижкою 17 доларів.
В цілому хліб можна купити від 1 долара, але ось такий смачніший, якісніший цільнозерновий буде коштувати 5. Донатси, пончики. Куди ж без них? Ці коштують по 89 центів, але бувають і смачніші.
Риба. Що у нас по рибі? Маленький кусочок рибки такий буде коштувати 6,50. Величезна кількість морепродуктів. Всі ціни вказані, нагадую, за 450 грамів.
Доволі великі, 9 баксів 450 грам. Це гарна ціна на них. Що стосується м'яса, в Америці дуже класні стейки. Наприклад, ось такі стейки будуть коштувати 30 баксів. Тут їх 4 штуки, але вони доволі великі. Я візьму ось такий біф, телятину. Воно зроблено як для тако, але я готую з них бефстрогани. Ітого 16, майже 16 доларів. Нормально. В розділі Organic буде коштувати доволі дорого. Ось такий один стейк буде коштувати 16 доларів. Ще ми любимо робити з тортільї якусь шаурму. Так, наша корзинка вже гарно наповнюється. Вже у нас нормально продуктів, але ми ще не закінчили. Американці дуже люблять купувати тертий сир, і ми вже звикли насправді до нього і завжди беремо такі сири для піци, для плавки великими кількостями. Але зараз він у нас є, тому сьогодні ми його не беремо. Молоко. Просто неймовірний вибір молока. І продається воно, як правило, галонами. 3,99, 3,8 літрів. Масло в середньому коштує 5-6 доларів за одну пачку. І майже все масло, яке ви бачите, це солоне масло. Бо американці полюбляють саме солоне, хоча є і не солоне. Але насправді ми звикли до солоного масла, і воно неймовірно смачне, тому беремо саме його. Недільна тара Red Bull. Жека, чого ти стільки Red Bull п'єш?
Тому що він надає крила.
І так, 2 за 6.
Только тут мало это.
Виходить, одна баночка коштує 3 бакси. У тебе американська кепка?
Да.
Ти вже повний американець.
Повний.
8 банків Red Bull
Так це ж ти ж сама сказала, на неділю скуповував.
на тиждень. 1,79 індичка на Thanksgiving Day. Вона неймовірно важка, я не знаю, скільки тут буде. Вона просто необ'ятна. Морозиво. Американці їдять, правда, відрами це морозиво. До речі, дуже люблять каву пити ось в таких маленьких контейнерах. Заставив, випив і викинув, хоча це не екологічно.
Дуже багато таких коктейлів. Газировка, просто тонни, мільйони газировки. Чому ти на ціни не дивишся?
Що ти мене знімаєш? Не знімай. Руку.
Так, Женя вже нагрібає Кока-Коли. Та сама історія. 5,50 коштує одна отака штука, 6 бутилочок, і 4 коштує 12 баксів.
Пак.
Дуже вигідна пропозиція.
Як від неї можна відмовитись, я не розумію. Diet, caffeine free, no sugar, no calories. П'єш і худієш.
Звісно, чіпси. Чіпси, чітоси, різноманітні палички, соуси до них, великі паки для вечірок. Це все полюбляють американці. Біля чіпсів навіть отакі штуки, це таке для вечірки. Попадаєш і випиваєш. Я не знаю, чи зрозуміло, який це величезний пак, але насправді розміри тут шалені. Щодо до американських солодощів, їх теж нормально, і теж паки, гляньте, M&M's. Скільки? Більше 1 кілограма пачка. Нормально так, 14 баксів. Жека, що ти вже тут вибираєш?
Конфетки.
Та ти ж товстим будеш.
Хорошего человека должно быть много. Че ты все снимаешь, что я беру?
І так, рахуємо.
Это мои.
5,50 плюс 11,50.
В школу будешь брать.
Да, буду.
Сьома, що діти в школу беруть?
Это правда, что тут такое?
Розкажи, будь ласка.
Чипсы.
І що ще?
Или обычные чипсы, или острые.
Відділ свята святих. Заморожена піца. Насправді тут можна йти просто кілометр. Оце насправді такий відділ, де всі американці повністю скуповуються. Такі chicken melts, burger melts, різноманітні сири, нагетси, corn dogs, до речі, це теж дуже, дуже у американців популярна історія. Вони люблять такі сосиски, як в тісті, я не знаю. Величезна кількість вже готової їжі. І риба, і м'ясо. Вже все готове, тільки поклади до мікрохвильової печі і підігрій. Котлетки до бургерів,
Ми, до речі, купували схожі, доволі непогані. Про що тут казати, якщо бургер і піца – це і є основна страва американців. Вони собі завжди готують бургери, піцу, жарять стейки на вогні. Ось відразу можна купити таку приправку до м'яса, до бургеру собі за 9 баксів. А ось як можна зекономити гроші. Наприклад, вже на товар, який є знижка, є ще одна знижка по купону. Скануєте купон, QR-код, скоріш цей, додаєте в застосунку цього супермаркету і ще скидка в 2 бакси. І так замість 12 платите 8. Так, я взяла ось таку олійку оливкову саме для жарки. Куриця 3,29 за пів кіло. Женя дуже полюбляє гриби, тому будемо готувати. Так, 4,39 коштує ця пачка.
Це маленька. А така 5,29.
Ага, 5,29. Одна ще з таких з неймовірних речей – це макарони. Не знаю, я б не ризикнула таке їсти. Макарони заливаєш водою, ставиш на 2 хвилини в мікрохвильовій пічі, все готово. Можна їсти. Відомі американські супи. Campbell's. Я, чесно кажучи, не куштувала ще його. Не думаю, що він мені сподобається, але заради експерименту хочу взяти один суп. І пусті майже полиці <laughs> суперамена. Наша мівіна.
Вот такие вкусненькие.
Огірочки солоні. Ми полюбляємо, завжди ми беремо цю пачку.
Что банка полупустая, кстати.
Це якась меншенька.
Да, это другая.
Скільки вони коштують?
Коштует 6,99.
7 баксів.
Но они вкусные.
Ех, де бабушкин погрібочок?
Да.
В такі моменти ціниш те, що не цінив раніше. Так, що ти тут обираєш?
Кетчуп.
Кетчуп. Хайнц. Тут найзвичайний кетчуп. 5,50, 800 грамів. Закінчується наша вже скупка, бо Женя став голодним. Тому ми рухаємося на касу.
Ну що, друзі, робимо ставки. Мені здається, сьогодні ми купили трохи більше, ніж зазвичай, але дещо з базових продуктів вже було вдома. Ціни ви всі бачили, тому рахуємо в середньому.
Та-та-та-дам, та-дам, барабан на дроб і 218 доларів ми набрали сьогодні. Я думаю, нам вистачить більше, ніж на тиждень, але я б закладувала дійсно щонайменше 800 доларів на їжу в середньому в місяць. Це той базовий набір і ще трохи більше, що можна на це купити. Всі сім'ї різні, у кожного свої пріоритети. Так, ми набрали багато смаколиків сьогодні, але ж то життя. Маю надію, що було інформативно, цікаво. Підтримуйте наш контент. Якщо залишились питання, задавайте. Ми будемо відповідати на них в коментарях. Також ставте лайки, підтримуйте україномовний контент і підписуйтесь. Па-па!
Головне питання, чому наші всі випуски закінчуються або починаються в одному і тому ж місці?
Тому що ми думали, думали, що ж поїсти, що ж поїсти, що ж поїсти.
А?
І проголосували втрьох за Макдональдс.